Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні «Вічна ніч вампірів», колода, яку створила Барбара Мур разом з Девідом Еорсі. Ну, от цікава колода, темна колода, а двадцять сьоме листопада, як ви знаєте, це День Благодарення у Америці. І вони чекають на якісь просування своїх ідей, але, звісно, цих просувань не буде. Все зайшло в глухий кут. Що ж стосується, сьогодні я буду не тільки використовувати свої знання, але дещо цитувати з цієї книжки. Це будуть трактовки для загальної карти дня і для людей, які народилися під тим чи іншим знаком зодіаку. Що ж стосується двадцять сьомого листопада, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть такими, які вони є насправді. І це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі для вас непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде, як зазвичай, три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей четвер, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Ну і третя карта за днем народження, і окрім моїх тлумачень, ще будуть тлумачення від Барбари Мур, жіночки, яка створила цю цікаву колоду. Що ж, давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня на двадцять сьоме листопада – це Верховна Жриця. Ось так вона виглядає в цій колоді. Вона, звісно, тримає у руках магічну книгу, яка називається Тора. Ну і така вона темна. А жриця – це жіночий якийсь аспект, це місяць, який, звісно, зростає. Це гарний день якраз для зустрічей, для різних спілкувань, для нових знайомств. Особливо гарний день для жінок, бо це жіноча карта, вона пов'язана з інською жіночою енергією. Що ж стосується Значення цієї карти в прямій позиції зараз зачитую, що пише Барбара Мур. Отож, светлая сторона. Развивая тесные контакты с Божественным, вы приближаете свою зрелость и понимание духовной мудрости. <coughs> Тобто сьогодні гарний день для того, щоб отримати якісь знання. Розпоч... Якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Розпочинаємо зі стрільців. Саме зараз іде цей знак, перегорнутий маг. Це каже про те, що сьогодні поганий день для будь-яких починань, для висловлювання своїх якихось думок. Ваша воля на нулі буквально, ви безвольна людина сьогодні, і ви можете робити лише якісь окаянні речі, а от чогось цікавого вам сьогодні, на жаль, ви не зможете зробити. Ви можете лише все зруйнувати. Що пише з цього приводу Барбара Мур? Темная сторона. Управление и манипуляции миром. Внешняя часть и ее недостаточно, если вы не в состоянии контролировать себя самого. Тобто вам слід контролювати себе в цей день. Далі козероги. Розбита вежа в прямій позиції. Велика небезпека. Це пожежонебезпечний день. Він пов'язаний з катастрофами, з поламкою якоїсь техніки. Це може бути ваш автомобіль, це може бути ваш комп'ютер. Це, звісно, проблеми з електрикою, яку постійно вимикають, тому слідкуйте за цим, щоб не спалити свій комп'ютер. Сьогодні ви можете лише руйнувати, зверніть на це увагу, і пам'ятайте, що якщо ви хочете щось створити, слід зруйнувати тим, тим те, що заважає вам побудувати щось нове. Для вас сьогодні також гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Ну, а що з цього приводу пише Барбара Мур? Светлая сторона. Приветствуйте периодическое уничтожение, как своего рода очищение огнем судьбы. Убирайте бесполезные обломки старых строений, расчищайте дорогу новому. Бачите, буквально те ж саме, що я вам і сказав, тільки вже іншими словами, ну і іншою мовою. Далі представники знаку Водолій. Повішений в прямій позиції, ознака того, що ви сьогодні більше втрачаєте, ніж можете щось заробити. Сьогодні вам треба бути добріше і благодійніше, менше думати за себе, більше думати за інших і вкладатися в справи інших. Якщо ви будете допомагати іншим, то і колись і вам допоможуть. Ну, а що з цього приводу пише Барбара Мун, «Світлая сторона»?
Вы переживаете этап жизни, несравнимый с прошлым или предполагаемым вами в будущем. Отпустите себя в свободное плавание в потоке мирового времени. Далі. Риби. Імператриця в прямій позиції. Це дуже гарний показник, матеріалізація думок, гарний фізичний стан, якісь гроші, які ви можете заробити сьогодні. Сьогодні до вас обов'язково вони повинні прийти. І особливо гарний день для жінок, для матерів. Якщо ви мама, у вас сьогодні всі карти вам дані у ваші руки. Ось що з приводу світлої сторони цієї карти пише Барбара Мур. Следует учитывать закон цикличности, творить и созидать в согласии с ним. Пусть ваш ум существует в тесном союзе с сердцем. Далі, овни. Для вас цей четвер. Вам випав верховний жрець, він же ієрофант, але, на жаль, перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні ви втрачаєте свої цілі. Сьогодні вам не слід поспішати, бо все буде навколо вас гальмуватися, гальмуватися будуть процеси. Поганий день для того, щоб підписувати якісь договори, вони будуть проти вас потім грати. Що ж пише Барбара Мур з приводу цієї карти Ієрофант? Темна сторона. Вы испытываете дискомфорт от несоответствия философии или религии, которых вы придерживаетесь, вашим внутренним принципам, ценностям и желаниям, от которых они заставляют вас отказаться. Тобто сьогодні день, коли якісь цілі можуть втратити свою реалістичність. Далі, тільці. Карта сили, ось так вона виглядає. Тут, тут якийсь такий вурдалак, перевертень, який, звісно, злобний, але карта це позитивна, це контроль над силами, це ресурси, які у вас є, є, і це можливості, які ви можете сьогодні втілити в реальність, бо ваша сила з вами, ви контролюєте усіх своїх внутрішніх звірів і здатні спрямувати свою силу в якесь русло. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. А ось що з цього приводу пише Барбара Мур. Зараз знайдемо. Сила. Светлая сторона. Инстинкты должны работать в гармонии с разумом, объединяться для оценки ситуации и выбирать адекватную реакцию. Следует избегать бесконтрольности чувств. Інстинкти можуть стати ценним інструментом, тобто звертайте увагу на свої почуття, на інстинкти. Далі близнюки.
Страшний суд в прямій позиції – це гарний показник, бо це вищий аркан, він пов'язаний з повторенням, він пов'язаний з родиною. Якщо є така можливість, проведіть сьогодні більше часу зі своїми рідними. Якщо ж вони знаходяться далеко від вас, просто зателефонуйте їм, і буде вам щастя. І сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Ну, а що стосується трактування від Барбари Мур, світлая сторона цієї карти. Вам следует откликнуться на голос сердца и постоянно слушать дух, жить жизнью, но надо быть готовым к ответной реакции на божественный призыв. Тобто щось з небес може вам щось сказати, дослухайтеся до того, що вам кажуть небеса. Далі раки. Перегорнутий блазень, нульовий аркан – це непоганий показник. Ви сьогодні, навіть якщо будете робити якісь помилки, ці помилки не смертельні. І загалом сьогодні день пустощів. Сьогодні глобальні якісь справи краще відкласти на інший день. Ну а що стосується трактування темної сторони цієї карти. Противоречивые чувства при поиске направления в неизвестном пространстве. Куда идти? Инстинкт кажется отталкивающим, но он сильнее логики. Тобто треба логічно дивитися на світ, не бути дурнями. І сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі. Леви. Перегорнутий всесвіт. World. Перегорнутий – це погані результати. Сьогодні ви можете закінчити щось погане, якісь погані стосунки, які були з людьми. І сьогодні не слід очікувати чогось великого. Навпаки, сьогодні прийде лише децел, лише мала частина того, на що ви заслуговуєте. Також для сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Ну і темна сторона цієї карти. В конце трудного этапа самое время задуматься над, получи... над полученными уроками, смыслом испытаний и оценить полученный опыт. Вы недооцениваете обретенную мудрость, стоя перед лицом нового этапа пути. Далі представники знаку Діва. Справедливість, Феміда в прямій позиції – це гарний показник. Ви сьогодні врівноважені, ви сьогодні гармонійні, ваш розум контролює ваші почуття. Сьогодні непоганий день для того, щоб піти в якусь установу, у тому числі і в судові, і виграти якісь свої справи собі на користь. Звісно, для цього не треба лише дивитися у таро, а треба ще мати надійного адвокату, який вам допоможе. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Ну, а що означає Світла сторона цієї карти з боку Барбари Мун. Если вы не уверены в правильности ваших решений, побеспокойтесь о последствиях. Помните, что благими намерениями выслана дорога в ад. Далі представники знаку Терези. Сонце, причому воно тут незвичайне сонце, це сонце, яке знищує нечисть, знищує цих самих вампірів, кому присвячена ця колода. Це просвітлення, це гроші несподівані, які сьогодні до вас можуть прийти. І це день, який вам краще провести зі своїми дітьми, віддати їм все, що ви маєте, бо діти – це і є ваш найвеличніший скарб. Сьогодні гарний день для комерційних якихось справ і гарний день для того, щоб виходити вже на світло, і гарний день для зустрічей з представниками знаку Риби. Ну, а ось що пише з приводу цієї карти Барбара Мур. Светлая сторона. Включите свой внутренний светильник, освещающий все своим светом и теплом. Пусть все выглядит в лучшем свете. Воспринимайте подарки судьбы и будьте благодарными. І нарешті скорпіони. Перегорнутий відлюдник – це непоганий показник. Ви сьогодні можете вийти на новий рівень, вас, вас ніщо якимось чином не заганяє в глухі кути, навпаки, ви можете вийти з найскрутніших ситуацій, вам у цьому допоможе інтуїція. Ніхто сьогодні не зможе на вас надягнути ані справжні, ані психологічні кайданки. Будьте вільними, ось що каже вам відлюдник. Ну, а Барбара Мур до цього додає своє перегорнута позиція. Уходя от общества и жизни, вы разрываете не только отношения с другими людьми, но и тонкие внутренние связи с близкими, отрывая часть их души. Що стосується самого дня, ніч більш-менш спокійна, а одначе все одно, починаючи з закату сонця і до півночі, є якісь негаразди, на які слід звернути увагу. Ну, а день, він може початися, ранок може початися досить фатально, перегорнутий маг, і поспіль ідуть дві погані карти, тож краще прокинутися десь о дев'ятій годині ранку, і раніше немає сенсу, раніше якраз можуть бути прильоти, це може бути якраз на світанку двадцять сьомого листопада. Не забувайте, що за поребриком наші вороги, вони обов'язково підготують нам подарунки, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. А я додам вам ще по одній карті, вже без Підказки Барбари Мур за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції. Ось так сумрачно виглядає тут ця карта, такі гроби тут стоять. Але це позитивна карта, вона каже про те, що сьогодні ви рухаєтеся вперед, ви сьогодні розвиваєтесь, розвиваєтесь, вдача на вашому боці, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, будьте обережні. Диявол в прямій позиції – це фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися. Це якісь чоловіки, у тому числі у формі, які можуть принести вам великі негаразди, тому якщо ви не бажаєте з ними зустрічатися, краще сьогодні посидьте вдома. Не слід ризикувати, ось що каже ця карта. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про те, що сьогодні гарний день як для пересувань у просторі, так і для пересувань у часі. Тобто ви сьогодні гарно навчаєтесь чомусь, досвід у вас позитивний і гарний день для того, щоб кудись поїхати. В дорозі вас очікує успіх. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, нічого не змінюйте, не зовні, не всередині. Пам'ятайте, що сьогодні день, коли слід залишатися стабільним, не ризикувати. Будь-які зміни у цей день, вони лише до гіршого. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, це у нас помірність або сонячний геній, але тут він зовсім не сонячний і не нагадує янгола, але ця карта ініціативності, ініціатива у ваших руках, ви можете багато справ сьогодні зробити, багато спілкувань вас очікує, загалом ви захищені, боятися нічого, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції – це поміч з боку вашого оточення, це самореалізація, це закон, який на вашому боці. Тож апелюйте до закону, якщо раптово у вас стаються якісь негаразди, пам'ятайте, що закон на вашому боці і є ті люди, які вам можуть допомогти. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнуті закохані кажуть про те, що виходу у вас особливого немає. Вам не слід сьогодні експериментувати і шукати швидких шляхів для вирішення своїх складних питань. Їх просто немає. Будьте чесні, особливо перед самими собою, і будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Діва.
Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, зірка магів, ось така красива дівчинка, вона якраз і є на оформленні цієї гарної скриньки для цих карт. От зірка магів – це емоції, позитивні емоції, це планета Венера, це ті почуття, які вас роблять людиною, віра, надія та любов. Не втрачайте їх, і вони будуть надійними орієнтирами для подальшого вашого життя. І це гарна карта, особливо для жінок, бо вона пов'язана з еротичністю, сексуальністю. І нарешті люди, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вам випали сутінки в прямій позиції, тож нумерологія не бреше. Сьогодні темний день. Це стосується як відключення електроенергії, так і відключення внутрішньої енергії, внутрішніх орієнтирів. Сьогодні люди загалом вам будуть брехати, казати те, що ви бажаєте чути, але робити все навпаки. Тому звертайте увагу більше на інтуїцію, на ті сни, які вам сняться, вони вам підкажуть більш за все. Вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком рак. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці темні карти вампірів, хай все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.